Що таке самодостатність? Самодостатність – це не рівень вашого матеріального статку чи покупка дорогих брендів. Перш за все, це пізнання себе. Чи знаєте ви себе, свої негативні і позитивні сторони? Чи можете пояснити свої емоційні реакції? Чи розумієте, чому вони виникають? Це розуміння вами світу, ваш розвиток і вдосконалення. Наступний пункт – це відповідальність за власне життя. Ви не перекладаєте і не звинувачуєте батьків за те, що вони вас виховали невірно, і ось тому ви сформувались такою особистістю. Ви не перекладаєте і не маєте претензій до партнера, що він винен у ваших проблемах. Ви не звинувачуєте ані колег, ані роботодавця і не будь-яких інших людей чи світ в цілому. Ви розумієте, що якщо прогалина існує, то це ваше недоопрацювання, і ви маєте в цій частині усвідомити, в чому причина, і виправити цей недолік. І ви усвідомлюєте, що ви доросла людина, яка на сьогодні може вчинити, власне, так, як вважає за потрібне, хто б там що не казав. Наступний пункт – це життя без фанатизму. Ви не впадаєте в будь-який фанатизм у тій чи іншій сфері, чи це буде сімейне життя, чи робоча сфера, чи духовна. Тому що, так би сказати, пере, перегиб в тій чи іншій сфері завжди несе за собою і тягне негативні наслідки. Наступний пункт – це ваша системна діяльність. Неважливо, якою діяльністю ви займаєтесь, головне, щоб все одно вона приносила вам певні матеріальні здобутки і не шкодила вашому життю чи здоров'ю. І останній пункт – це готовність продовжувати своє життя з труднощами і радощами. Це означає, що якщо Всесвіт вам дав це життя, то ви вже автоматично цінна для цього світу людина. І всі перипетії, які трапляються на цьому житті, на всьому житті, ви можете здолати. Тобто цілком у вас вистачить на це сил. І що б там ви не трапилось, наприклад, ви втратили певні кошти, ви втратили, можливо, стосунки, то це не кінець світу. Ви це теж розумієте. А якщо ви маєте певні радощі життєві, тому що життя не може бути завжди негативне, то це теж ваші особисті здобутки. Видно, ви вчинили щось добре і маєте як від, м, цей позитив, як нагорода від Всесвіту. І ця людина ясно зрозуміє, що все, що вона має, це вона заслужила сама. І їй ніхто нічого не винен. Ні діти, ні батьки, ні роботодавці, ні люди зовні і ні світ в цілому. Що маємо, то маємо.